Кажуть люди, от і спас. Іде вже літочко від нас, та всього залишив спас добрим людям про запас. Мед, як сонце золотий, дух від яблук запашний, мак, волошки, чорнобривці. Все на Спаса пригодиться. Хто працює, то і має, і про того Спас подбає. Літо красне, прощавай, в душах нам тепло лишай. Так сьогодні Спас, дев'ятнадцяте серпня. Спас, як кажуть, і рукавички про запас. Ой, всім бажаю тільки радості в душах, щоб ця проклята війна закінчилася. Господи, спаси нас і бережи. Сьогодні преображення Господнє. Так що вже літо закінчується, пора осені настає. Ой, як би хотілося ще тепла, добра, сонця, миру, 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 миру і здоров'я нам усім, щоб ми це все витерпіли, бо вже так вистраждали. Господи, поможи нам, поможи нам.